Вітаю! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Увага, питання! Чи дозволяється повернути праворуч водієві червоного авто? Не поспішайте з відповіддю, подумайте та напишіть у коментарях ваш варіант. Згідно зі статистикою, близько сорока відсотків людей відповідають невірно. Пропоную варіанти відповідей. Відповідь номер один. Дозволяється. Другий варіант. Забороняється. Та третій варіант правилами не визначено. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях. А після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Рух транспортного потоку на цьому перехресті регулюється сигналами світлофора. Сигнал світлофора обладнаний додатковою секцією стрілка праворуч, що дозволяє рух за вказаним напрямком. Але нам потрібно ще дивитися на дорожні знаки. Тут встановлений розпорядчий знак рух прямо або ліворуч. Вимог розпорядчих знаків ми повинні суворо дотримуватися, а сигнал світлофора не скасовує вимоги знака. У даній ситуації водієві червоного авто дозволено рухатися тільки прямо після увімкнення основної секції світлофора. Наліво водій червоного автомобіля не може проїхати, так як він стоїть на правій смузі. А тут немає знаків дорожнього руху, що вказують напрямок руху по смугах. Отже, з правої смуги дозволяється проїхати тільки прямо. Правильний варіант відповіді – відповідь номер два. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.